Все, зрозуміло.
А як з ліцензією? Як ти отримувала? Довгий цей процес в тебе був?
У мене зайняв дійсно дуже довгий, сім місяців, тому що я підтверджувала свою ліцензію з України. Е, і я підтверджувала, я здавала тут тести, я не вчилась.
Підтверджувала? А як, як ти до цього дійшла? Як ти знайшла інформацію? Тому що зараз багато знають і вони не знають.
Пішла на
Одні кажуть, треба вчитись на косметологіста.
дивлячись, дивлячись, хто що, косметологіст зовсім інше. Тому що в мене esthetician.
Тебе cosmetologist? А, окей. Тут питання легші.
У мене, да, тут esthetician у мене.
Ага.
І я подавала свої документи, евалюйовані дипломи. Мене допустили потім до іспитів. Я в Фаерлоні в атестаційному центрі здала і отримала ліцензію.
Ти здавала тест.
Тести, так.
Ти що він, типа, може робити чистки? Тут.
Це тільки esthetician робить.
Серйозно? Це не косметологіст?
Так. Ні, я skincare specialist, я роблю все-все по шкірі, але я не нарощую вії, не роблю ламінування бров. Це все, що зв'язано з шкірою.
Серйозно?
Да.
Я думала, так.
Бо косметологіст — це зовсім інше. Це тут може бути бровки, вій, та.
Бач, по-іншому звучить.
Тобто по-іншому це може бути брови, війки, waxing, да.
Серйозно?
Але esthetician теж може, може робити, тобто esthetician може робити, по суті, з шкірою більше, ніж косметологіст.
Тебе є вже дата, він прийде тобі.
Ні, нема дати, я чекаю.
Але вони тебе мають повідомити, тобто просто так вони не прийдуть.
Так. Ні, вони мають мені емейл прислати з датою.
Угу.
Їх дуже багато. От така діамантова насадочка, її не видно, звісно. Але може потім окремо це відео ближче відео.
Угу. А що там всередині? Якась. Покажи мені насадку, що взагалі? Ага.
Ну, це діамантове напилення, воно шліфує.
Ага.
Це як microdermabrasion.
Типа, оце, е, ну, метал, він доторкається?
Метал, да. Да. Він затягує тут вакуум.
Окей. Добре, але він що, якийсь полірований?
Він такий з, він з частинками, напиленням.
Поняла. Тобто він має структуру якусь таку.
Abrasion, да, да.
Угу. Що це?
Це ми вже вводимо молочну кислоту.
Добре. Вона що робить?
Вона допоможе відлущити ще м'яко, так поверхнево, те, що не забрала попередня насадка.
Угу.
От.
Угу.
Наступна буде саліцилова кислота.
О.
Вона вже я по-іншому буду насадкою навіть, ти відчуєш інші рухи, тому що наша задача буде розрихлити всередині шкірне сало, щоб його витягнути.
Угу. Угу.
Тому що сиворотка заходить в пору, вона розм'якшує шкірне сало і по спіральці апарат її відтягує.
Угу.
Тобто воно не буде як ручна чистка, так, механічна. Якщо в тебе дуже такі давні, тверді комедони, то апарат його не відтягне.
Вона не. Угу.
Це зрозуміло.
Угу.
Ну, ну.
Train station, да. Їхала, і мене прям щось таке все, я ні, думаю, я в Україні свою справу мала, я хороший спеціаліст, я тут теж це зроблю.
Чому я не можу, правда?
І я давай пишу в цей Бродвей, я його знайшла, а мені кажуть, да, в нас якраз звільнився.
О,
Так, зараз ми будемо застосовувати саліцилову кислоту.
угу.
Вона допоможе нам розм'якшити шкірне сало всередині пори, і за допомогою спіральної насадочки сиворотка буде подаватись в пору, розм'якшувати шкірне сало і потім вакуумом назад відтягуватись.
Так.
Тобто ми прямо зовсім очищаємо пору.
М. Да. Тобі ще треба навчання.
Ні, я здаю іспит, бо я вчусь в Тернополі на програмі англійської мови.
А, якщо ти здаєш тести, то.
Я здаю тести, і після тих тестів мене мають ще допустити до американських тестів. Тобто мені ще путь, знаєш,
Угу. Ні, супер. Супер.
таке. То я